В Україні проведуть повторну перевірку підприємств, установ та організацій щодо їх відповідальності критеріям для бронювання працівників від мобілізації. Йдеться у постанові Кабінету міністрів України. Нагадаю, раніше у додатку «Дія» було призупинено можливість бронювання працівників від мобілізації до 15 листопада. На цю тему говоримо із Тарасом Гренем, керівником апарату Львівської обласної військової адміністрації. Він є у нашій студії. Пане Тарасе, добрий вечір і слава Україні!
Героям слава, вітання.
Отож, станом на сьогодні підприємства стикнулися із зупиненням розгляду звернення щодо отримання чи то пак продовження якраз статусу критичних, а також відповідно із зупиненням бронювання своїх працівників через Дію. Яка ситуація зараз на Львівщині, тому що дуже багато різних і скарг, і заяв від різного роду бізнесу зараз.
Ну, з вашого дозволу, я спершу нагадаю, так, що питання критичності і питання бронювання – це є дві різні речі, дві різні процедурні речі. Коли ми говоримо про критичність, то, очевидно, вона є одною підставою для проведення бронювання. Але теж нагадаю, що після того, як підприємство визнано критичним, бронювання здійснюється самим підприємством.
Ну, давайте нагадаємо, що це йдеться не про всіх працівників, а йдеться тільки про 50%.
Це йде про 50% мова, за винятком певних кведів діяльності, для прикладу, там ремонт енергетичних мереж, то що де допускається по окремих випадках 100%.
Угу.
Але саме так, основна ознака – це є 50% від військовозобов'язаних, не від загальної чисельності, а від військовозобов'язаних. І ви пам'ятаєте, коли був такий соціальний посил президента України в частині кількості заброньованих, так? Ну, тому що були ті чи інші обставини, які б спонукали до думки до того, що все ж таки, знову ж таки, суб'єкти можуть зловживати цією історією. Безпосередньо з'явився протокол 103 засідання уряду Кабінету міністрів України, який говорив про призупинення тих чи інших процедур. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день є вже проект постанови Кабінету міністрів, яка вносить зміни в так звану 76-ту постанову, і яка буде передбачати умови і порядок перегляду рішень безпосередньо стосовно визначення критичності підприємств. До цього часу
Тобто йдеться про тих підприємств, які вже отримали статус, це про так званий аудит.
саме так. Саме так, саме так.
Угу.
Як наслідок, з урахуванням тих обставин, тобто ми чітко розуміємо, що тоді, коли, а це орієнтовний термін був встановлений до 15 листопада, це недовго. Так, коли ця самостійна процедура розблокується і буде нормативка, так звана, про яку ми постійно говоримо, тоді вже ми зможемо формувати безпосередньо бачення, як рухатися далі. Нагадаю, що постанова 76, вона не містить процедури розбронювання, чи вона не містить процедури проведення цього аудиту. Як наслідок, чекаємо нормативної бази для того, щоб ця історія реалізовувалася в правовому полі.
Тому що на сьогоднішній день, відповідно до 103-го протоколу, я не оціняю питання нормотворчості цього документу, чи це є нормативний документ, чи це є інше. Це є документ, який ми, як державні службовці, маємо виконувати. Так от, на сьогоднішній день процедура, як і визначення підприємства критичним, так і самостійно подальша процедура, похідна процедура бронювання, вона є зупинена. У нас зібралося порядка 180-200 звернень.
А що означає зупинена? Ви маєте документи розпорядчі, які якраз і дають від...
Станом на сьогоднішній день безпосередньо заявки підприємств, установ, організацій в частині визнання, визначення їх критичними не розглядаються.
На якій підставі?
На підставі протоколу засідання уряду.
На підставі протоколу засідання. Добре,
Це я говорю про цей 103-й протокол, який безпосередньо всюди є у пабліках, він зразу з'явився в телеграм-каналах, він є публічний, доступний. Відповідно, кожен, хто має бажання, може з ним ознайомитися і зробити відповідні висновки.
Тарас, я точно знаю, що я його читала, і наскільки я пригадую, я можу помилятись, виправте мене, будь ласка. Там не йшлося, зокрема, щоб доручити військовим адміністраціям зупинити якраз процедуру розгляду підприємств щодо отримання статусу критично важливих. Так чи не так?
Доручити обласним адміністраціям однозначно такої фрази не було, якщо ви про це, да?
Угу. Угу. Угу.
Але для прикладу, для загального розуміння, якщо взяти загальний вал підприємств, установ, організацій по Україні, то ну, значна частина, я можу навіть озвучити цифру близько 70-80% визнана критичними не обласними адміністраціями, а безпосередньо центральними органами виконавчої влади.
Міністерством економіки, Міністерство оборони.
Міністерством економіки, відповідними іншими
Угу.
центральними органами виконавчої влади саме по галузевому принципу. Це я веду до того, що ну, якщо ми говоримо про статистику станом на дату виходу даного протоколу, у нас було близько 790 підприємств по Львівщині визнані критичними. Так? Тобто це ну, жодним чином не цей пул і не ця безпосередня історія, яка може формувати якийсь значний вплив. Але за будь-яких умов, коли ми говоримо про безпосередньо протокол 103, він є опублікований, він є загальнодоступний і очевидно, що ми його маємо виконувати як державний орган.
Тобто 180 заявок зараз поки що лежить в адміністрації.
Умовно, так.
І прогнози річ точно не втішна. Ми з вами точно не любимо прогнозувати, але до 15 листопада комісії не відбуватимуться, скоріш за все.
Я думаю, що коли з'явиться процесуальний документ, я говорю про зміни в 76-ту постанову, очевидно, що цей процес розблокується.
Угу. З проханням до уряду автоматично продовжити на 2 місяці всі чинні відстрочки від мобілізації звернулася Європейська бізнес-асоціація. З нами на зв'язку Антон Подільчак, голова Координаційної ради Західноукраїнського офісу Європейської бізнес-асоціації. Пане Антоне, добрий вечір. Вітаю вас в ефірі Першого західного.
Добрий вечір, вітаю, колеги.
Пане Антоне, у нашій студії зараз є керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарас Грень. Не знаю, чи ви знайомі з собою, але точно знаєте і чули один про одного. Ви точно слухали нашу розмову, тому якщо маєте якісь доповнення до того, що вже було сказано, то будь ласка. Я ж поки що спитаю вас таке. Міністерство економіки також призупинило процес видання наказів про бронювання для тих підприємств, які подавали через паперовий варіант процедури. Яка реальна картина зараз, з якою стикнувся зараз бізнес? Ваша асоціація виступила із заявою, з проханням, з закликом продовжити процес відстрочки. Багато компаній-гігантів також пишуть свої заяви і соцмережі дуже рясніють відповідними зверненнями щодо розблокування і можливості дати бізнесу працювати. Що зараз відбувається в колі підприємств?
Ну, відбувається вже досить таки звикла для бізнесу ситуація певної невизначеності. Ми мали досить непогану паузу в період між серединою літа і от до кінця жовтня, коли запрацювала умовно нова система бронювання через Дію, яка дозволяла нам досить швидко проводити бронювання для тих компаній, які отримували статус критичних. І це був ефективний інструмент, тому що якщо там паперовий класичний, так мовити, варіант передбачає там від 2 тижнів до насправді 8-10 тижнів розгляд документів Мінекономіки, то в Дії <clears throat> на початку діяльності Дії процес бронювання працівника займав там близько 15-20 хвилин максимум. Звичайно, за умови, якщо працівник мав оновлені дані і всі дані були належно звірені з ТЦК, <clears throat> принаймні в так званому резерві. Так? Станом на сьогодні ми з минулої п'ятниці почали отримувати інформацію від компаній, що Дія по великому рахунку припинила свою діяльність як інструмент по бронюванню. І в понеділок ще доходили ті заявки, які були подані десь там середа-четвер. Можливо, ще вівторок поприходили заявки, які були подані в першій половині п'ятниці, а з моменту там минулої п'ятниці і по сьогодні, як на рівні Міністерства економіки, так і на рівні Дії заявки не розглядаються. І, звичайно, це є викликом, черговим викликом для бізнесу, тому що важливо пам'ятати і розуміти, що бізнесу сьогодні так само нелегко, як і всім нам, але бізнес – це чи не єдине джерело надходження коштів саме з України, тому що бізнес забезпечує роботою наших працівників, які в свою чергу платять власні податки, і таким чином ми наповнюємо ту частину бюджету, яку можемо використовувати безпосередньо для забезпечення ЗСУ. Тому що міжнародна допомога, на жаль, не може бути використана в цілях підтримки Збройних сил України. Відтак, розуміючи всю складність ситуації і абсолютно підтримуючи потреби Збройних сил і держави в людях, бізнес, звичайно ж, наголошує на тому, що стабільність є ключовою умовою, запорукою ефективної нашої діяльності. Якщо ми будемо говорити про саме Львівську область, то велика частина компаній, які є членами Європейської бізнес-асоціації, це компанії, які працюють на експорт. Тобто ми генеруємо валютну виручку, ми приносимо досить суттєві гроші в бюджети наших громад і в державний бюджет, зокрема. Але нам так само важко отримувати нові і утримувати старі, отримувати нові замовлення від наших партнерів за кордону, бо вони, звичайно, по телебаченню в їхніх медіа максимум, що чують, це в основному негатив, і їхній підхід до прийняття ризиків не дозволяє дуже часто ефективно співпрацювати з тим діючим бізнесом в Україні. І відтак, якщо бронювання буде як таке, чи зупинене, чи призупинене на довгий час, то ми ризикуємо під кінець року втратити велику кількість тих замовлень, які зазвичай під кінець року бюджетуються на наступний рік.
Ну, ми з Тарасом Гренем в цій студії прогнозували, що до 15 листопада все може далі запрацювати. Я хочу вас питати інше. Чи готовий бізнес до аудиту, про який багато всі говорять, багато пишуть, я питати не буду, тому що якщо документи чисті, а вони такими і мали бути, то все має пройти відповідно рівно. А якщо вони не чисті, то, вибачте, самі собі винні. Я хочу спитати про інше. Чи готовий бізнес до того, що можуть змінити критерії якраз в наданні статусу критично важливих підприємств, а відтак з можливістю бронювати своїх працівників?
Ну, тут я мушу трошечки відповісти на ваше перше питання. Ми з паном Тарасом добре знайомі, оскільки асоціація дуже активно взаємодіє з обласною адміністрацією. І, зрештою, ті критерії, які сьогодні є чинними на Львівщині, вони розроблялися адміністрацією, але з залученням бізнесу, в тому числі нашої асоціації. І що би я хотів відмітити більш, скажімо так, фахово, це те, що критерії в Львівській області є, на нашу думку, досить об'єктивними. Їх є, умовно, 9, і вони дозволяють там від сільського господарства до виробничників, до експортерів. Ну і скажімо так, з загальних важливих умов це там досить середнього або вище середнього розміру по кількості персоналу підприємства, майже всім мати статус критично важливих для економіки за умови досить високої середньої заробітної плати. Що це говорить? Це говорить про те, що білі компанії, які справно сплачують податки, які не платять зарплати в конвертах, які фактично мають середню зарплату там від 18 тисяч гривень, мали можливість бронюватися. І ці критерії в Львівській області я вважаю дуже адекватними. До порівняння, якщо взяти Дніпропетровську область, там потрібно було набрати там умовно два критерії. Один критерій – це підприємство зареєстровано в Дніпропетровській області, другий критерій, що в нього об'єм реалізації 2 мільйони гривень на рік за попередній рік. Ну, тобто, по великому рахунку, майже всі підприємства можуть підпадати. І ми розуміємо позицію Генштабу, ми розуміємо позицію Міністерства оборони, що в такому випадку майже весь бізнес, умовно кажучи, буде заброньований. Залишаємо це на совість влади, Генштабу вирішувати, хто має право, хто не має право бронюватися, але ті критерії, які є станом на сьогодні в Львівській області, вони є умовно ефективними, оскільки національні критерії, по яких проходять великі підприємства, галузеві і так далі, вони часто є досить таки високими, і не всі навіть середнього розміру бізнеси можуть під ці критерії підпадати. Якщо говорити з приводу того, чи переживає бізнес, знову ж таки, білий бізнес, який функціонує стабільно, йому переживати нема за що. Переживати можуть ті бізнеси, які, отримавши в публічному доступі дуже прозорої процедури в Львівській області, почали умовно виходити з тіні, і які там до другого кварталу 2024 року на папері показували зарплату 8-8,5 тисяч гривень, а для того, щоб перейти в статус критичних компаній, підняли білі зарплати до 17 тисяч гривень на період отримання такого статусу. Звичайно, якщо вони повернулись до не зовсім правильної практики виплат зарплат в конверті і знову почали платити 8 тисяч гривень, то ці компанії сьогодні переживають, тому що звітність подана, перевірити ті критерії досить таки просто. І, скоріше за все, я так собі розмірковую, що такі компанії отримують певні санкції, чи то у вигляді скасування статусів критично важливих, чи в інших формах. Знову ж таки, ми спостерігаємо, що дуже багато компаній використовували максимально юридичні моменти для того, щоб отримати цей статус критичності. І знову ж таки тут почала діяти, на жаль, ганебна практика корупційна, коли вже приватний бізнес почав за гроші там бронювати людей і так далі і тому подібне. У нас в асоціації таких компаній, я впевнений, що немає.
Але, на жаль, в межах України таких компаній, напевно, що знайдеться. І ми, звичайно, як прозорий, чесний бізнес, наполягаємо, зрештою, на тому, щоб правила дійсно були однаковими для всіх, але виконувалися постійно, а не тимчасово для отримання якихось статусів.
Ну, тобто, якщо резюмувати те, що ви сказали, те, що зараз є в середовищі бізнесу, бізнес погоджується і всі свідомі люди погоджуються, що аудит, зважаючи на це все, потрібний, нехай перевірка проходить, але дайте можливість працювати, дайте можливість бронювати, щоб працювала економіка. Відповідно, запустіть знову процес для того, щоб можна було підприємство визначати статус критичного, так?
Абсолютно вірно, Уляно. Я більше того скажу, що ряд компаній мають зараз якраз той період, коли в них закінчилися статуси критичності і бронювання, отримані минулого року. І в них є формальна ситуація, коли всі їхні працівники належно оформлені в ТЦК, і ТЦК при першому візиті на підприємство, маючи, звичайно, завдання з Генштабу про мобілізацію, не має підстав не мобілізовувати таких людей. Відповідно, з правової точки зору, знову ж таки, білий бізнес, який все виконав правильно, все зробив згідно вимог законодавства, оновив даних своїх працівників і очікував на повторення, продовження статусів критичності з можливістю подальшого бронювання в тих об'ємах, які були заброньовані, станом на сьогодні є заручником ситуації. Ну і по великому рахунку між сьогодні і 15 листопада за 2-3 тижні при
Ще багато кого можуть призвати, якщо говорити відверто і чесно між собою і з нашим глядачем, що також...
Доповнити з вашого дозволу.
Так, будь ласка.
Дякую, пан Антон, за оцінку нашої роботи і насправді дякую вам за хорошу роботу в частині того, що все ж таки ці критерії були сформовані спільними зусиллями. Я просто хотів наголосити на трьох ключових речах. Перше, ці критерії, які безпосередньо якими користуються і по яких живе Львівська обласна військова адміністрація, вони є всі економічного характеру, вони є всі прості, чіткі і, наголошую, вони є всі, формуються на підставі офіційної звітності. Тому і в підтвердження того, що пан Антон казав, і те, що ви говорили, насправді дуже проста буде процедура провірки чи аудиту, чи просто перегляду.
Офіційна звітність мають на увазі довідка з податкової.
Не довідка податкова, а офіційний звіт в податкову.
Угу.
Тому це є речі офіційні, які перевіряються нескладно і які будуть безпосередньо мати навантаження за собою. Зовсім інша справа, що якщо є та чи інша маніпуляція, то, очевидно, вона буде явною. Так, я в продовження того, що казав пан Антон в частині супроводження там процесу. Для прикладу, якщо ми говоримо про літо 24-го року чи осінь 24-го року, то за два різних звітних періоди могло щось змінитися.
Але, наголошую, до тих пір, поки самостійно немає нормативки в частині змін до 76-ї постанови, ми ж для прикладу зараз можемо тільки прогнозувати, що може бути підставою для, скажімо, анулювання умовної процедури критичності. Чи ми можемо тільки прогнозувати, яка вона може бути? Чи це комісійне рішення, чи це умовно-судовий розгляд, то що? Так? Тому в цій історії, я думаю, а вона має бути вже ось-ось ця постанова, так? Воно буде значно швидше, ніж 15 числа. Тому, коли ми говоримо про 15 число, це, напевно, термін, озвучений в 103-му протоколі. Зовсім іншим чином, якщо зараз ця постанова з'явиться, це буде нормативний документ, який ми можемо використовувати вже, і процес піде. Це є перший блок. Другий блок. Ті чи інші маніпуляції можуть бути завжди. Але питання тільки в тому, яким чином побудована система. Тобто, щоб вони були некомфортні. І в підтвердження того, що озвучив пан Антон, звичайно, явна підробка, вибачте, чи явні внесені завідомо неправдиві відомості, це є ті речі, які будуть зразу. І очевидно, що вони будуть каратися. Питання тільки в тому, щоб механізм цього був правомірний. Якщо його зараз не існує, то будь-які наші дії, навіть з благою метою, вони спричинять до того, що наші дії будуть неправомірні. Як наслідок, при наявності цієї процедури, ми будемо мати чіткі аргументи за чи чіткі аргументи проти стосовно як і підтримки статусу критичності, так і безпосередньо, ну, умовно, анулювання цього статусу критичності.
А дозвольте уточнити, товариство, у вас обох. Якщо, до прикладу, в підприємства анулюють статус критичного, але там певний там пан Пупкін був заброньований, він, відповідно, автоматично тоді втрачає своє бронювання?
Дивіться, немає поняття автоматично. Його не існує. Тому будь-який факт буде породжуватися певними діями. Чи це є дії підприємства, чи це дії адміністрації, чи це дії правоохоронних органів, це вже інша історія. Напевно, недаремно зупинена дія для формування аналізу відповідних, ну, масиву даних. Так? І, напевно, тоді, коли здійсниться перегляд тих безпосередньо процедур, знову ж таки, за умови, що постанова 76 буде, в нього будуть внесені зміни і така процедура буде, то очевидно, що ці речі будуть співставлятися, і там, напевно, і там однозначно буде правовий шлях, вибачте за такий термін, розбронювання.
Угу.
Але за будь-яких умов підставою для процесу бронювання є процес визначення критичності. Тому принциповим і підставним є тільки те, чи є підприємство, чи має підприємство статус критичності, чи ні. Знову ж таки, ми так само говоримо про роботу на 2 дні, коли людина влаштовується на роботу, визнається безпосередньо працівником, оформлює бронь і потім звільняється. Але в такій системі координат ці порушення будуть зразу чітко видні.
Пане Антоне, а чи є випадки, до прикладу, що підприємство отримало статус критично важливого, але забронювати своїх працівників не встигло?
Ну, я впевнений, що такі випадки були. Важливий момент, що зупинка бронювання для, зокрема, там Львівської області, відповідності до тих критеріїв, які є чинними на сьогодні, була досить відчутною для підприємств, які поспішали подати результати своєї діяльності за третій квартал. Тобто після 1 жовтня вони змогли тільки подати свою звітність, відобразити ті критерії, якими вони показували свою приналежність до критично важливих для економіки. А далі на етапі процедурному, коли вони вже подали свої заявки, ті заявки, там, я так розумію, понад 180 заявок, які були подані вже в жовтні, вони на даний момент не розглядаються. Є інші проблеми, зокрема, що з Дією, що з Мінекономікою. В Дії не реалізовано, як пан Тарас відмітив, не реалізовано можливості розбронювання працівників. Тобто при звільненні працівник, згідно там 76-ї постанови, втрачає право на бронювання. Але в Дії можливість повідомити, що цього ми вже більше не хочемо бронювати, немає. Автоматично вони не пропадають. Дуже часто є ситуації, коли всі звіти подані, бо були запроваджені специфічні звіти до пенсійного фонду про звільнення працівників, звіти подаються, Дія цих звітів не бачить. І я переконаний, що велике число осіб заброньованих, чи це було спеціально, чи це було випадково, але які є події фактично заброньованими, наразі вони формально такий статус втратили з моменту звільнення з підприємства, за яким вони були заброньовані. Я впевнений, що в межах перевірок саме такі випадки будуть фіксуватись, і зрештою, я думаю, що ТЦК в ручному режимі будуть мати можливість такі бронювання знімати. А Дія, по великому рахунку, наскільки я розумію, черпає інформацію з там баз даних податкового і пенсійного фонду, що стосується працевлаштування працівників, а статусу їхнього заброньованості, незаброньованості взаємодіє з системою «Оберіг». І в цю систему «Оберіг» Дія вносить відомості за результатами бронювань, але працівники ТЦК мають можливість, так мовити, їх коригувати, тобто якщо є якісь помилки. Але знову ж таки ми впираємося в ту ситуацію, що бізнесу насправді згідно українського законодавства дозволено робити все, що не заборонено, а от державним органам, в тому числі ТЦК, обласній адміністрації і тим комісіям, які будуть здійснювати перевірки, дозволено робити тільки те, що передбачено законодавством.
Ага.
У нас є інформація, що сьогодні були внесені зміни в 76-ту постанову, додали пункт 6.1 про перевірки. Так?
Очікуємо, можливо, завтра вже з'явиться офіційний варіант цього документу і будемо з ним працювати. Але глобально,
Чи можете розказати, про що в нього йдеться? Можливо, маєте інсайт?
ну, це те, про що пан Тарас говорив, що як такого порядку, як проводити ці перевірки, якими мають бути результати цих перевірок, на законодавчому рівні не затверджено. Відповідно, цю ситуацію ніби врегулювалося Кабінетом міністрів, але ми ще самого тексту також не бачили, просто маємо цю інформацію від нашого київського.
Панове, це означає, що я вас обох запрошую до розмови, тому що я впевнена, що ми ще матимемо і матимемо про що говорити. А нам і нашій державі бажаємо максимально врегулювати всі процеси, аби навіть в часі війни, як ми живемо, ми пробували хоча б десь вирівнювати всю ситуацію. Антон Подільчак, голова Координаційної ради Західноукраїнського офісу Європейської бізнес-асоціації, був з нами у головному за день. Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації, також був у цій частині «Головне за день». Говорили ми про останні зміни в процедурі бронювання, чому призупинили отримання статусу критично важливого підприємства.